Всім привіт! Це хардкор виживання у Minecraft на версії 1.21.4. Таке звичайнісіньке чилове виживання, без оцих ваших задротських ферм, механізмів, спідранських штук, без взяння всяких там нечесних речей, багів, глюків і так далі. Трошки модів, які не впливають на геймплей, та ресурспак, який по-своєму спробував повернути старі текстури і атмосферу Майнкрафту. Вийшло чи ні, я не знаю, але ось такі фішки будуть на цей летсплей. Ну і монтажу буде по мінімуму. Тож, моя мета на це виживання — це виконати абсолютно всі ачівки, які є у Майнкрафті. А якщо помру, це летсплей буде завершено. Ну, начебто нічого не забув, пропоную починати. І так, заспавнилися ми у такому світі. Там є море, ліс, я так розумію, ми в горах, там є поселення, є якісь печерки, і я пропоную спершу скрафтити верстак, трошки паличок. От. І подивитися, у нас з'явилися досягнення. Вони з'являються, коли ми крафтимо, я так розумію, верстак, бо я до цього відкривав досягнення, ви бачили, що там нічого не було. І так, на верстаку ми крафтимо своє перше кайло і добуваємо камінь.
Так, кам'яна доба. Для кам'яної доби я отут бачив камінь. Думаю, його є сенс здобути. Опа, у нас є вугілля. У нас є печерка. А у нас є місце, в якому я планую влаштуватися. І так, кам'яне кайло. І далі по ачівкам у нас залізо. От дуже нам пощастило. Ми знайшли залізо зараз. Якби ж мені так щастило завжди. Так, а от я не здобув те вугілля. Зараз візьмемо. Так, поки що трошки візьму. І думаю, можна спуститися сюди, подивитися. А тут у нас нічого цікавого. Нічогісінько. Так, що у нас тут? Ну, тут глибоченько, я поки що туди не хочу спускатися. І так, з модів у нас є мод на зум. Не знаю, можливо, це і читерство. Але, ну, я його люблю. І є мод, я забув, як він називається, який кладе отак от речі на гравця. Ну, кайло це не дуже гарно виглядає. Отак от можна, отак от можна. Отак от можна. Ну, ви зрозуміли. Кожен слот відповідає своєму місцю на модельці гравця. Так, думаю, нам слід зробити, по-перше, добути більше кругляку. І дослідити цю печеру. Ой, там я бачу вже скелета. Ні-ні-ні-ні-ні, я туди не піду. Мені подобається тут. Можливо, ви вже чуєте ехо, це також ще один мод. Також є мод, який так от Item Physics. Начебто щось таке.
І так, трошки є кругляку, трошки є вугілля, і навіть є залізо, якому я дуже радий. Ми ставимо його пережарюватися, і поки воно пережариться, я думаю, можна скрафтити сокиру і меч. На меч мені одного не вистачило кругляку. Місце непогане, я думаю, тут поки що і залишусь. Так, і поки в мене жариться залізо, думаю, є сенс трошки здобути їжі. Я думаю, можна взяти корову. Мені знадобиться шкіра. Чому підфризує? Шкіри немає, є яловичина. Я бачу ще корову. Кози. Так, появився ще один мод, дав про себе знати. Це мод на ембієнтні звуки. Ми почули вітер. Хоча ми ще чули, як вони цвіркуни, цикади, точно не знаю. Трошки їх чути. І скоро ніч. Дуже скоро ніч. У нас їжі трошки є. Шкіру не здобули, не окей, ми її здобудемо пізніше. У нас є залізо. І так, у нас починається залізна ера, так і не почавшись, так і не завершившись кам'яна. Так, по пригодам. У нас відкрилась ще одна вкладка з пригодами. Тут багато всякого цікавого. Потім все це виконаємо. Так, і поки був жар, я пропустив жар. Ну добре. Так, думаю, є сенс трошки навести порядок. І добути оце дерево. Це гарне дерево. Це наше буде вже друге дерево, яке ми здобули. І, можливо, я поки що не буду його перероблювати у дошки. У нас вже заходить сонце. У нас є їжа трошки, у нас є загалом трошки ресурсів. І я думаю, слід заховатися у печеру. Тільки я не знаю, куди саме. Нам знадобиться трошки більше вугілля. Вугілля мало не буває. І зробимо смолоскипи. Хоча я їх вже робив. І йдемо на штурм цієї печери. Що у нас тут? Зомбі. Ой-ой-ой. Я побачив його.
Так, зараз небезпечно буде. І щоб трошки було безпечніше, я думаю, слід закопати хоча б трошки прохід сюди. Отут у нас буде вихід, який я, напевно, заставлю землею. Тут ми закриємо ось так. І смолоскип, щоб було що побачити. Так, здобудемо більше кругляку. Тут у нас ще заховалось вугілля. Іде скелет, а он він. Це погано. Так, ще я бачу лаву. Ой. Поруч, це було поруч. Так, ну скелет — це найбільша проблема. І знаєте, в мене є вирішення цієї проблеми. Так, думаю, краще стати ось так. А я можу скрафтити щит. Якийсь він дивний. Текстура в нього. Але добре. А тепер скелет мені не страшно. Але страшний ось цей. Ні, не зомбі, страшний. Не сьогодні, спасибі. До речі, ще одна ачівочка. І вона... Серйозно? Добре. Вона з Майнкрафту. У нас відкрилось також сільське господарство. Я не знаю, коли воно відкрилось, але воно відкрилось. Також тут є купка ачівочек. Ачівочок. Як правильно? Взагалі досягнення. Взагалі правильно досягнення. Ну, сьогодні я повинен віджати цю печеру. Маємо два кріпера і одного скелета, який набридне, я не знаю, як сильно. Це було страшно. Я не хотів падати, але я впав.
І так, в нас є ще одна ачівка. Досягнення — це мисливець на монстрів. У нас закінчується їжа. І ми трошки розчистили печеру. Я думаю, можна спускатися. Потрошку спускатися. І так, що ми маємо в цій печері? Ми маємо кріпера, який нам навіть не нашкодив. Ми маємо мідь. Шкода, що не залізо. Забагато заліза, да? На першу серію. Оп. Підлагало. Ще мідь. Да, це мідь. Одразу три шматочка. Ну, я не думаю, що вона мені потрібна. Але нехай буде. І так. І є ще вугілля. І вся ця печера буде моєю. Все я тут заставлю смолоскипами. Ну чому багато так міді? Чому немає заліза? Там ще є щось. Є ще вугілля, є гравій. Є ще вугілля. Але немає заліза. Нам жорстко пощастило, що ми його здобули на початку. До речі, скоро має бути день. А ми ходимо печерами, освітлюємо їх і не знаходимо заліза. Проте знаходимо зомбі. Кажан, тікай. Кажан, я не хочу тебе вдарити. До речі, через те, що тут була земля, еха трошки було менше. Так, пан Кріпер. А! Ладно. Його доведеться або вбити, або тікати.
Стрьомно, але в нас є тепер порох. Не знаю, навіщо він нам. Так. Я всі печери дослідив. Але ми не маємо більше заліза. І все. Але в нас мета здобути всі досягнення. І парочку, я думаю, можна виконати. Наостанок. Наостанок парочку виконаємо. По-перше, це досягнення на лаву. Ми її можемо зібрати у відро. Відро ми можемо зробити у верстаку. До речі, не все закрив, але все одно там ніч. Ще не день. Можемо зробити відро. Хоча краще я б зробив би залізне кайло. Але все одно знайти ті ж діаманти буде дуже важко, тому я думаю, до діамантів ще залізо ми знайдемо. Тим паче нам потрібна буде броня. І так, все, у нас є ще одна ачівка, та і нехай тут і буде. Хоча ні, ми сходимо сюди ще. І подивимося, що у нас тут є. Їжі вже в нас немає. Нехай тут буде смолоскип, хоча я лаву поверну. Ну, тут тільки вугілля. Вугілля ми здобудемо трошки пізніше. На місце лаву. І, можливо, на стелі десь буде залізо, але я не думаю, що воно так буде тут. Тому пропоную виходити. Бо скоро день. Так, уже починає світати. Тут дуже багато мобів. Я бачу павука, я хочу павука. Тихо, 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 тихо. Не треба, не треба, мені страшно. Мені дуже страшно, в мене немає їжі. І я помру. Я не хочу помирати. Ой, скелет, ой, скелет. Ой, скелети, ой, скелети. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні, я не помру. Я не помру. Я не хочу помирати. Знаєте, павучок нехай почекає. Будемо без павучка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я вижив. Я вижив. Тому, напевно, на такій цікавій ноті, дуже динамічній, ми завершимо цю серію. Сподіваюся, вам було цікаво, сподіваюся, фризів не було дуже багато. Я спробую зробити все, аби їх менше було, або їх повирізаю, якщо зможу. З вами був Роу. Підтримуйте ЗСУ, донатьте, вірте в Україну. Ще скоро побачимось. Дякую за перегляд.